Добре. З іншого боку робимо глибокий вдих. Раз, два, три.
шістнадцятого квітня Прилуцький медичний коледж вирував енергією на уроці біології. Студенти на практиці вивчали теорію здорового способу життя. На урок завітала Катерина, фізичний терапевт та реабілітолог.
Мене запросили в Прилуцький медичний коледж на урок з біології. Тут дуже цікава, важлива тема – це здоровий спосіб життя. Говорили зі студентами про важливість взагалі руху в нашому житті, тому що зараз, на жаль, такі події невеселі йдуть, спочатку ковід, пандемія, так, зараз тепер повномасштабна війна, і дуже багато часу не лише студенти, а взагалі більшість людей проводять сидячим способом життя. А сидячий спосіб життя приводить до дуже багатьох проблем. І ми, на жаль, занадто мало цьому приділяємо часу і уваги. Ну і тому саме таку тему вирішили сьогодні обрати. Поговорили зі студентами про це. Я їм продемонструвала ряд таких базових цікавих вправ для профілактики таких застійних явищ, так, для того, щоб трішки активізувати наше тіло, розім'ятися, щоб осаночка у нас була гарненька.
Не оминула увагою цю подію директорка медичного коледжу Тетяна Котляр з радістю долучилася до студентів та виконувала всі запропоновані вправи.
Було проведено майстер-клас для студентів перших курсів в рамках занять з предмету біологія та екологія для дівчаток відділення «Сестринська справа». Це у нас перший курс, але так як ми вивчаємо ще й загальношкільні дисципліни, тому сьогодні якраз такий майстер-клас, він має поєднання і шкільну програму, і трошки нетрадиційний. Чому нетрадиційний? Тому що, вивчаючи тему здоров'я людини, ми говоримо за різні види здоров'я. І одним із таких факторів це є здоровий спосіб життя, що включає в себе, звичайно, і фізичну активність, фізичні вправи.
Студенти з ентузіазмом поринули у світ руху, дотримуючись усіх порад фахівця.
Дуже було цікаво, постарались усі на славу. Зазвичай у нас усі уроки проходять цікаво, але цей особливий.
Майбутні медики отримали цінні знання та навички, які допоможуть їм дотримуватися здорового способу життя.